Привіт, друзі! Віталій Козловський продав квартиру, щоб виплатити борг Ігору Кондратюку, а акторка Катерина Кузнєцова вперше розповість про те, як вона і її близькі потрапили під атаку дронів. Про це не тільки сьогодні у випуску новин шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал і починаємо. Віталій Козловський продав квартиру для того, щоб віддати борг Ігору Кондратюку. Про це він розповів в інтерв'ю Марічці Падалко. Нагадаю, що цей конфлікт тривав з дві тисячі дванадцятого року, і Віталік за судовим рішенням був винен Ігору близько двох мільйонів гривень. Співак довго думав, як віддати цей борг, і вирішив продати квартиру своїх батьків. Ну і нагадаю, що тато Віталіка пішов з життя, а мама близько двадцяти років живе в Італії. Та й мама, в принципі, сказала Віталіку, що довіряє йому, і відповідно він може робити те, що вважає за потрібне. Він додав, що його борг складався з двох частин – виплат за рішенням судів і викупу прав на старі пісні. Суми співак не розкриває, але наголосив, для нього це не про гроші, а про свободу та прощення. І тепер артист планує перекласти українською мовою старі пісні, і скоро ми з вами почуємо пісню «Шекспір» у новому звучанні. До речі, оновлена «Пінаколада» від Віталіка Козловського зараз в топ п'ять популярних пісень за прослуховуванням. А ще Віталій Козловський розповів Марічці про те, де зараз служить. Він каже, служив у бригаді Національної гвардії «Рубіж» на Донбасі, потім в підрозділі в Києві та Національному президентському оркестрі. Ну а після служби в оркестрі, яку він описав як неприємну, його перевели до бойового підрозділа двадцять другої механізованої бригади, де він зараз може займатися музикою і підтримувати армію. Ну а співак Велбой вперше розповів, як насильно потрапив у реабілітаційний центр. У своєму інтерв'ю він зізнався, що почав вживати заборонені речовини. Це було пов'язано з негативними емоціями, які накопичилися через війну, а також з особистими проблемами. І артист підтвердив, що справді лежав у реабілітаційному центрі. Туди його відвезли друзі. Зараз він почуває себе значно краще. Я пам'ятаю, що справді у співака була неадекватна поведінка. Думаю, ви бачили відео, де він ображає військового. Але днями ми побачилися з Антоном, і зараз це зовсім інша людина. Сподіваюся, Велбой зможе і далі себе тримати в руках, і у нього все буде добре. Ну а Джамалі довелося продати будинок під Києвом. Про це вона сказала в коментарі люкс еф ем. І співачка каже, що придбати власний будинок було її давньою мрією. І у дві тисячі двадцять першому році вона втілила цю мрію, але вирішила відмовитись від планів на продовження будівництва. А все через велику витрату ресурсів під час війни. Ну і зараз разом з чоловіком і трьома синами Джамала живе у київській квартирі.
Співачка Наталія Валевська вперше розповіла про свого нового коханого, з яким трохи менше двох років після розлучення. Ну і нагадаю, що Наталя була заміжня дев'ятнадцять років. У цьому шлюбі співачка зробила аборт, і вона каже, що піддалася під аб'юзивний тиск колишнього чоловіка і через те тепер вже довгий час не може завагітніти. Крім цього, у Валевської є ще кілька невиліковних хвороб, які вона заліковує спеціальними препаратами. Це перше велике інтерв'ю Наталі за останній час і найвідвертіше її інтерв'ю за всю її кар'єру. Поговорили і про складне дитинство у Хмельницькому, адже дівчинка жила в токсичних стосунках своїх батьків, які розлучилися, але продовжували жити разом і постійно сварилися. А ще про алкоголізм батька і про те, як сама Наталка у певний період свого життя теж зловживала алкоголем. Скільки зараз заробляє і з чого живе, як все ж таки має в пріоритеті не кар'єру, а майбутнє материнство, і про те, чому свого часу виступала на антимайдані. Про все це є в інтерв'ю Слава Плюс з Наталією Валевською. Відео є на каналі Слава Дьомін, ну а посилання в описі цього випуску. Акторка Катерина Кузнєцова під час атаки на Київ потрапила під обстріл. Ворожий снаряд пошкодив будинок батьків артистки, де на той момент перебувала Катя. У квартирі повилітало скло, і акторка зізнається, що це був найстрашніший день у її житті. Я вирішив запитати особисто у Каті, що сталося і як триває ментальне і матеріальне відновлення. І подивіться, що вона мені сказала.
Я перебувала в Києві одна, і були страшні обстріли. Я зізнаюся, я дуже сильно налякалася, бо було відчуття, що це десь гупає прямо в моєму будинку. І наступного дня я зібрала речі, приїхала до батьків. Е, так, мені трошки далекувато їхати в центр через, е, там, ну, іноді затори і таке інше, але от з двадцять виходить, що четвертого квітня я перебувала у батьків, мені здавалося, що тут безпечніше. Але ти ж розумієш, що це наше життя, це лотерея, ти не знаєш, де безпечніше. Перший тиждень було все чудово. Звісно, ми, коли були повітряні тривоги, ми це все чули, але це десь було далеко. А, збивали, відбивалися, все нормально. Потім десь тиждень тому дуже жорстко обстріляли Васильків. Васильків – це від нас, ну, десять хвилин на машині. І, до речі, моя мама нещодавно там була, і вона каже, це страшне. Всі будинки, які біля траси, тому що там є ринок, мама туди їздить, і вона каже, це дуже боляче на це все дивитися.
Mm-hmm.
А, м, потім був, а, обстріл страшний, якщо я не помиляюсь, п'ятнадцятого травня, і ми все це тут чули. В нас наразі немає бомбосховища, немає укриття. Ми, звісно, там чотири стінки, хоча говорять, що вона, ну, ця історія не рятує, це правда.
І з двадцять четвертого на двадцять п'яте у нас сталася дуже класна подія. Це було надзвичайно приємно. В нас наш рідний сусід Юра, він на фронті, і він нам зробив сюрприз. Він не сказав своїм, а, близьким, своїй родині, що він приїде. І в цей день я знімалася в проєкті «Вартові Різдва», ми знімали на В Н Г. І я приїхала, ми класно сиділи в бісідці, ми говорили, ми там десь, знаєш, зворушливі теми були, потім ми там трошки поспівали, трошки щось поговорили. І десь о першій годині ночі ми, ну, просто це через паркан поруч, ми повернулися додому, тато пішов спати, а ми з мамою вирішили ще трошечки випити кави перед сном, поговорити, а це вже була тривога. Ми були на вулиці, десь це все було далеко, і ми з нею просиділи до третьої ночі. Десь о третій ночі ми говоримо одні одній, все, пішли спати, щоб, типу, завтра не втратити день. Ми піднялись на другий поверх, змили косметику, це п'ять хвилин. О третій десять я лягла в своє ліжко, мама в своє, тато в своїй кімнаті спав. Слава, це хвилина, це секунда, просто це секунда. Тобто все, що я пам'ятаю, що я це лежу, лежу з котами, в мене тут Яша, тут Гера, і я чую свист, я розумію, що це не шахед, я розумію, що це ракета. Начиталась в телеграм-каналах, що зараз нові ракети страшні, туди-сюди, загроза балістики. Це перед сном я подивилася так, так трошки. І потім цей свист, і я в цю секунду, як маленька дівчинка, як мала дитина, я біжу до мами в кімнату, я стрибаю її в ліжко, під ковдру, і мені страшно, мені страшно, вона мені каже, все буде добре, і ми просто бачимо це вікно, і у вікні просто небо таке помаранчеве, жовте, і я просто бачу, як ця ракета влучає в будинок. А, ну просто і в цей момент, ну я зараз кажу, мене тремтять руки, в нас вибило скло, але в нас двохфазні е, ці вікна, скло впало на підлогу, впали штори, е, в мене в кімнаті гіпсокартон, дах трошки провис, е, всі картини, дзеркала, які були, якісь вази скляні, все попадало.
Ну це ж будинок сусідів, а він же буквально скільки там, сто метрів від вас, п'ятдесят метрів?
Я все... Ну, просто, ну, тобто, я, ну, це в нас тут малесенька-малесенька територія, так, і просто це перший будинок від нас, грубо кажучи. Просто є така ділянка, як таке малесеньке поле, як, як участочок такий, де можна щось побудувати, і от наступний будинок, який постраждав, і через нього оцей будинок, який заживо згорів.
Мгм.
А, ми, я почала, ну, у мене був такий стан, вибіжав па, тато і сказав, ого, ніхіра собі, як гучно, все. Я почала збирати це скло, потім думаю, на що мені збирати це скло?
І я була в піжамі, я зняла піжаму, почала вдягати спортивний костюм. Дивлюся на маму, вона робить те саме. Вона мені каже, що ти робиш? Я кажу, я вдягаю спортивний костюм і зараз піду рятувати людей. Вона каже, ні, ти нікуди не підеш, піду це я робити, бо я теж хочу рятувати людей. Тато нам каже, що ви робите зараз? Комендантська година, нікуди не треба йти. Ми зробили помилку, тому що це робити не можна. Я наголошую всім-всім глядачам, які нас будуть зараз дивитися, коли комендантська година, не можна виходити. Але ми з мамою вийшли. Я, причому ми не пішли пішки, хоча тут швидко йти досить таки. Ми сіли спеціально в машину, я була за кермом, тому що ми хотіли рятувати когось, покласти на заднє сидіння, кому потрібна допомога, взяли води, все, ми туди приїхали. А мама моя, вона взагалі була в такому стані, вона побачила поліцейських, вона побачила, як горить цей будинок, ще спрацьовувала сигналізація. Тобто це було дуже швидко.
А швидко поліція приїхала, до речі? Швидко приїхали?
А?
Швидко приїхали?
Ні, вони не при... ну, і вони приїхали досить таки швидко, але ти розумієш, Слава, це, ну, це все сталося за десять хвилин. Тобто балістика – це секунди, це, якби, це не розтягнуті хвилини. Тобто я дивлюся на свій телефон, тобто о третій десять я лягла спати, а це все відбувається третя шістнадцять, третя сімнадцять, ти розумієш? І ми бачимо цей будинок, моя мама підходить до поліцейських, починає їх отак от кричати, де Де Ес Ен Ес, де пожежники, де пожежники?
Мгм.
Я її забираю, кажу, Муся, не переживай, ми все ж таки живемо в Київській області, вони зараз приїдуть, зараз все буде, все. І просто я чудом, я не знаю, я знімала цей будинок, ну, тобто мені хотілося все це за-, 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 зняти. І я не вимкнула телефон, і, бляха, ми чуємо, що летить шахед. Ну, просто він, ну, він просто летить, і він летуть, летить, е, просто майже в те ж мі-, те ж місце, де ми знаходимося. Серед нас ще було дуже багато людей, тому що дуже багато людей вже подіставали людей. Тобто там натовп людей. Коротше, ми впали на підлогу. Е, я сіла в машину, ми швиденько приїхали додому, але ж якби на цьому все зупинилося, після цього ще прилетіло шахедів шість. Ми до останнього вірили, що в цьому будинку нікого нема, але наразі там був чоловік похилого віку, професор, який заживо згорів, він був на другому поверсі.
Мгм.
Жінка, яка була через будинок, це теж видовище було страшне, тому що, ну, тобто, уяви, жінка мого віку, немовля, десь рік, можливо, сім місяців, коліна в крові, це ковдра дитяча, ну, їх забрали наші сусіди, поклали їм там корвалола, дали.
Добре, жива?
А? Вони живі, з ними все добре, це жінка, її дитина, її мама.
Жива?
І вони розказують, що ми жили в Іванковичах і тут будували собі потрошечку будинок, його вщент розбомбили. Ну, от.
Катя, ваш будинок постраждав. А чи подавали ви на, а, виплати? А
Слухай, ні, він не так сильно постраждав, звісно, ніяких виплатів ми нічого не подавали. Там просто у нас, ну, це не ті, скажімо, моменти, за які, знаєш, треба це все там писати, ці заяви. Ні, у нас все добре, в нас трошки не було там перші, можливо, там півдня світла, але все, все владнали, все світло є, все добре. А всі ці моменти, які в будинку, ну, ми все це виправили і самостійно якось все це зробимо. Тобто наразі тут важливіше допомогти людям, які просто втратили свої домівки. Тому, звісно, я відкрила збір, і я виставляю себе на сторінці, тому хто захоче побачить це. М?
Твій тато, який безстрашний, і ось там він не сильно реагує на тривоги тощо. Як після цього почав реагувати на тривоги? На...
Слухай, ну ми з мамою вчора просто сміялися. Ми сидимо, а в нас є така історія, якби, знаєш, вже все відбулося. Я кажу, та, ну, тато, тобі було страшно? Він каже, ну якось, да, неприємно. <laughs> Бляха, неприємно в сенсі. Але ми просто в шоці з мамою, тому що, ну, типу, це все відбулося.
<laughs>
Ми з мамою повернулися після цього шахеду, він з нами трошки постояв і пішов спати. Слава, що там за нервова система? Ну,
Угу.
розумієш, ми просто, ну, як мені деякі, ну, а що я, що? Ну, я теж пішов спати. Я кажу, як заснути після цього? Ні, звісно, він, як будь-яка людина, налякався і там він нас не сварив, що ми отак от просто пішли, не подумавши про це, хоча він нас попереджав, і виявляється, що він серед нас усіх був найсвідоміший і найтакий, ну, адекватніший, тому що, ну, якби, зрозуміло, що наш з мамою перший поштовх був правильний допомогти людям, але, ну, це небезпечно, таке робити не треба, розумієш, треба дочекатися, коли закінчиться ця тривога. Хоча, з іншого боку, це Юра, який до нас повернувся з фронту на ці два тижні, то коли ми його побачили, він сказав, та я вже людей двох допоміг там, тому що там заклинили двері, і люди просто там вже в крові задихалися, він їх дістав і все зробив. Тому, в принципі, звісно, ця допомога була конче необхідна, але це дуже небезпечно, знаєш, це дуже страшно.
Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Нагадаю, що тут на каналі виходять новини шоу-бізнесу Слава Про, ну а на каналі Слава Дьомін виходять інтерв'ю Слава Плюс. Тому підписуйтесь на два канали. І дякую, що ми разом. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через три, два, один.